Соловйов пише про те, що влада Курської області звернула увагу на те, що там відбувається. Виявляється, що фейк фейком, але треба якось все ж таки дивитися по сторонах. А, так от, влада Курської області не те, щоб прийняла якісь міри, та, а вона просто заборонила поширювати фото і відео з пересуванням Збройних сил. Збройних сил України, я так підозрюю. Та, це абсолютно правильне рішення. Не варто поширювати інформацію, фото і відеоматеріали про пересування Збройних сил. А, там же немає Збройних сил України. Ну, про пересування легіону Свободи Росії, добровольчого корпусу Росії і Сєвєрного корпусу. Теж не варто цього робити. Хай собі хлопчики роблять е, свою справу. Значить, що ще не варто поширювати? Військової інфраструктури і критично важливі об'єкти. Теж каже, щоб фото і відео не поширювали. Заборона стосується інформації про місця обстрілу. Виявляється, є такі. Хм. А ще півгодини тому не було. А зараз вже є. Використання зброї і П П О. Та ну чого ви? Перестаньте. А, я люблю білгородське П П О. Ми можемо сказати, ми любимо курське П П О. Нам не важко. Виконувати рішення зобов'язані всі громадяни, що є у регіоні. Всі абсолютно. І влада зазначає, що заходи безпеки передбачені указом президента в рамках середнього рівня реагування. Ну, тобто, виходить, що не так все страшно. Е, виходить, що, знаєте, якось е, середній рівень такий собі. Це ще, знаєте, не поход е, на Москву Пригожина, це такий собі, знаєте, середній рівень безпеки або ж небезпеки. Ну, а ще сьогодні о сімнадцятій годині по московському времени пройде засідання ООН, Ради безпеки ООН. А, а також ця, цей Радбез ООН буде присвячений співробітництву між ООН і регіональними та субрегіональними організаціями у підтримці міжнародного миру та безпеки. Про це повідомило постпред Р Ф при ООН. То знову таки повертаємося до цієї історії. Курськ, Білгород, Брянськ, на, на Москві, Воронежі сьогодні лунала повітряна тривога, Санкт-Петербург, у вас там ТЕЦ горить, нафтопереробний завод, теж якась історія з ним сталася. А постпред Росії в ООН сьогодні буде говорити про співробітництво між ООН і регіональними та субрегіональними організаціями у підтримці міжнародного миру та безпеки. От какая історія получається. Ну, добре, конечно. Про мир говорити це ж, конечно, всегда і завжди. Не обмежуйте себе ні в чому. Ну, а ми поки долучимо до ефіру голову Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко з нами на зв'язку. Пане Ярославе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Тут щось якось, я кажу про те, що нібито якось тривожненько на території Росії відбувається, а на Росії кажуть, що то все фейки вигадані і взагалі нічого немає. І кажуть, і всі відео були зняті два дні тому чи тиждень тому. А, ну і попросили просто не поширювати відео і фото в Курській області. Кажуть, ну краще не треба цього робити. Получається, що нічого не відбувається, та нам немає про що поговорити на території Росії прямо.
Ну, е, якби росіяни дійсно м, відбили так цей, цю атаку кілька днів назад, і ще при цьому, як вони писали, знищили там якусь кількість бронемашини, навіть САУ «Цезар», то вони б кілька днів назад про це негайно б і написали, так, чи тим більше тиждень. І ми розуміємо, що ось ця швидка така реакція про те, що нічого не відбувається, це, безумовно, спроба дуже швидко прикрити цей провальчик. І до моменту якби повного відновлення контролю російськими урядовими військами за територією, вони не можуть надавати якісь відео про те, що вони там вигнали так когось, і вони змушені розповідати просто таким чином, що це якась дуже давня історія, і, мовляв, настільки мала, що вони нібито забули про неї прозвітувати.